Далі поговоримо про важливі дні, які відбуваються зараз в Італії. десятого-одинадцятого липня, нагадаю, відбувається зустріч коаліції охочих щодо відновлення нашої держави. Говорять про Україну та для України західні лідери. Керівник Офісу президента України на вчорашній вечір дописав наступну інформацію в себе в соціальних мережах, таких як, до прикладу, Телеграм. Коаліція охочих. Сьогодні, тобто вчора, широкий формат. Вперше в нашій зустрічі взяли участь представники Сполучених Штатів. Як я казав раніше, були генерал Келлог, сенатор Грем і Блюменталь, і загалом тридцять два учасники, глави і представники держав та урядів і міжнародних організацій. Дякуємо за підтримку. Працюємо далі. Також була хороша зустріч з американськими сенаторами Ліндсі Гремом і Річардом Блюменталем. Вдячний за участь у конференції з відновлення, дописав лідер України Володимир Зеленський, а також у засіданні коаліції охочих. Важливо, що Сполучені Штати Америки приєдналися до цього формату вперше. Зараз наш пріоритет – це посилення протиповітряної оборони. Росія хоче вийти на застосування тисячі дронів за одну атаку. Тому важливо нарощувати захист, особливо інвестувати в дрони-перехоплювачі. Говорили і про продовження постачання озброєння з боку Сполучених Штатів Америки та спільне виробництво зброї. Ми готові до різних форматів і, зокрема, разом із Європою закупити в Сполучених Штатів великий оборонний пакет для захисту життя. Окремо торкнулися законопроєкту сенаторів Грема щодо додаткових обмежувальних заходів проти Росії та тих, хто надає їй підтримку у війні. Безперечно, це саме той важіль, який може наблизити мир і зробити дипломатію не пустою. Дякую за зустріч і за спільну роботу заради миру та безпеки, зазначив лідер України. На чому ще заакцентував коротко лідер України із тієї підсумок десятого липня, що відбувалося під час цієї зустрічі, після усіх, скажімо так, розмов, після всіх вислуховувань того, що хто думає, як допомагати, які плани представляли, які документи, можливо, обговорювали далі. Давайте заслухаємо лідера України.
Good to see you again.
Good to see you. Thank you.
Good to see you.
You're the busiest man in town.
I'm sorry. This is great.
I talked to the president last night that he wants to do this, just comes over.
We have strong support from.
Ну, власне, багато дипломатичної роботи, як завжди, і особливо нині, коли мова йде про конференцію з відновлення, у наших очільників держави, у президента, зокрема. Я, щоправда, десь мені траплявся на очі допис Мар'яни Безуглої, звісно ж, як завжди, критичний. Там йшлося, що яке відновлення може бути, коли хата горить, якось так вона написала. Можна з нею, до речі, погодитися, бо добре говорити про відновлення, коли є бодай якась перспектива сталого миру. Перспективи не те, що немає, а за часів Дональда Трампа вона віддаляється просто таки на очах, як сонце, яке сідає за горизонт, її не видно взагалі, і фактично Путін бачить, що повний карт-бланш на воєнні злочини в нього є, і він цим користується просто зараз у Не в одному регіоні України над ними летять мопеди. І, до речі, вчора, наприклад, в умовно тихі Чернівці там щось прилітало. Ну, тобто Путін абсолютно користується безхребетністю Трампа. А що Зеленському? Зеленському треба силою дипломатії переконувати от таких от дуже рішучих наших партнерів, вони ж там коаліція рішучих і так далі, щоб вони, крім занепокоєння, робили щось іще. Ну і, власне, Зеленський написав, що вдячні Італії за організацію конференції з питань відновлення України. Рівень високий, більше тридцяти країн, сотні компаній із різних країн, політичні та громадські лідери. Понад двісті різних домовленостей більш ніж на десять мільярдів євро. Новий пакет європейської підтримки більш ніж на два мільярди. Є програма від Фінляндії на понад триста мільйонів євро, кошти саме на відбудову. Є пакет від Нідерландів так само триста мільйонів. Є готовність Німеччини допомогти з придбанням додаткової системи «Петріот». Важливо, що на конференції було представлено, представлено гуманітарний аспект відбудови нашої країни, зокрема, тему людського виміру відновлення фізичного, соціального та ментального. Дякуємо всім лідерам і учасникам конференції, пише Володимир Зеленський, за увагу до України, до потреб нашого народу та до нашої спільної відповідальності. Зробити все можливе для захисту життя. Ми продовжуємо працювати заради справжнього миру, безпеки та відновлення. Дякуємо кожному, хто сьогодні стоїть разом з Україною. Так, дійсно дякуємо, але дуже, це вже я від себе, звісно ж, це не Володимир Зеленський таке написав, але дуже хочеться б рішучості. Рішу... Три роки вже зрозуміло, до чого веде Путін. Окей, навіть півроку каденції Трампа, який тільки що не танцював перед Путіним, який виціловує російського диктатора в ті частини тіла, які показують дорослому кіно. І це ні до чого не призвело, це призводить тільки до ескалації. І звіт ООН тому підтвердження, ми щойно буквально кілька хвилин тому говорили про це. Ну і далі також із дописів Володимира Зеленського за підсумками міжнародних зустрічей. Окремо говорили про євроінтеграцію України. Для цього треба знайти рішення для розблокування угорського вето, написав наш президент. Ми готові відкрити всі переговорні кластери під час головування Данії в Раді Є С. Президент також провів, ну тобто президент Зеленський також провів розмову з Антоніо Коштою та Урсулою фон дер Ляєн, лідерами, власне, Є С, під час якої вони обговорили вісімнадцятий пакет санкцій, пакет санкцій проти Р Ф, що має ще більше посилити тиск на агресора. Зеленський подякував очільникам Євроради та Єврокомісії за участь у конференції з відновлення України та за новий пакет підтримки на понад два мільярди євро. Про це ми згадували щойно, буквально хвилину тому. Ну і, власне, про конференцію з відновлення України згадував і політичний блогер та оглядач Валерій Клочок. Що сказав, давайте слухати пряму мову.
Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн на конференції з питань відновлення України у Римі оголосила про створення Європейського фонду для відновлення України на суму десять мільярдів євро. Цей фонд заснували Є С, Італія, Німеччина, Франція та Польща. Хоча ці країни є членами Є С, тому виглядає це трішки дивно. Але що сказала Урсула фон дер Ляєн? Я особливо рада оголосити сьогодні про створення Європейського флагманського фонду для відновлення України. Черговий фонд, вибачайте, не можу не прокоментувати це. Найбільшого у світі фонду акцій для підтримки відновлення. За її словами, разом з приватним сектором цей фонд дасть старт інвестиціям в енергетику, транспорт, критично важливі сировинні матеріали та у галузі подвійного призначення. Направду скажу, я позитивно оцінюю такі заходи, вони потрібні для того, щоб акумулювати гроші для України, тому що питання з відновлення, воно актуальне і сьогодні, не лише воно буде актуальне після завершення війни. Хоча, як каже, бачите, The Economist, Путіну потрібно буде майже дев'яносто років, щоб захопити всю Україну. Ну, знову ж таки, то просто прорахунки, не будемо брати це за базу. <clears throat> Але врахуємо. Так от, відбудова та модернізація України буде коштувати Україні один трильйон доларів на період у чотирнадцять років. Чому такий період взяли в уряді? Цю інформацію, до речі, повідомив Денис Шмигаль, коли вмикався по відеозв'язку на цю конференцію. Я вам зараз достеменно пояснити не можу, але ну, взяли от такий самий період, і е, також Шмигаль говорить про те, що концепція українського уряду передбачає створення двох фондів в розмірі один трильйон доларів, які передбачатимуть відбудову та модернізацію. По-перше, це фонд «Україна» на п'ятсот сорок мільярдів. Він буде формуватися за рахунок конфіскованих російських активів, спеціального податку на експорт російської сировини. Ну, хоча, як на мене, про конфіскацію російських активів говорити завчасно. Другий фонд – це Європейський структурний фонд на підтримку України обсягом чотириста шістдесят мільярдів доларів. За словами Шмигаля, це буде платформа для інвестицій європейського приватного сектору в українське виробництво. Але як сьогодні приватний сектор буде інвестувати в Україну, коли по Україні прилітає понад сімсот повітряних цілей впродовж однієї доби, для мене це загадка, тому що справді потрібно спочатку припинити вогонь, як то сказав Кіт Келлог під час зустрічі із Зеленським. Говорили, звісно, і про припинення війни. Деякі навіть контракти були підписані під час цього заходу. Він, до речі, триватиме ще і завтра. Щодо залучення фінансової підтримки України на двадцять шостий та двадцять сьомий роки, тому що Європа вже будує плани, що нібито війна триватиме наступні ще два роки щонайменше. Шмигаль повідомив, що Україна пропонує європейським партнерам інвестувати в європейську оборону через співфінансування української армії. Що він говорить? Це, друзі, дуже важливо для розуміння об'єму видатків, які необхідні для фінансування Збройних сил України. Військові видатки зараз складають сто сто двадцять мільярдів доларів щороку. В умовах миру і без врахування виробництва зброї утримання українського війська коштуватиме п'ятдесят мільярдів євро на рік.
Колосальна цифра. Розраховуємо, що половину цієї суми забезпечить Є С, а половину, мовляв, ми. Ну, хоча і з половиною буде непросто, якщо війна закінчиться. Також він повідомив, що Україна отримала від Європейського Союзу один мільярд євро за рахунок російських заморожених активів. Це також дуже важлива інформація. Ви вже чули неодноразово про те, що Україна отримає в цьому році п'ятдесят мільярдів доларів за рахунок доходів від заморожених російських активів. Але не всі гроші ми отримаємо цього року.